Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Про основні місцеві події п'ятниці, останнього робочого дня тижня, тринадцятого січня, як завжди, саме у цій порі, вам розповідають журналісти інформаційної програми «Чернівецький репортер». В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку випуску коротко про основне. дванадцять буковинців померло від отруєння горілкою за п'ять днів Нового року. Своєрідну інспекцію Садгірського району здійснив сьогодні секретар міської ради Віталій Михайлішин. При Чернівецькому національному університеті формується лабораторія, котра має на меті моніторити біоресурси водойм нашого краю. І далі про ці та інші події докладніше. Своєрідну інспекцію Садгірського району, а точніше того, що зроблено в районі протягом минулого року, здійснив сьогодні секретар міської ради Віталій Михайлішин. Було окреслено і першочергові проблеми, які потребують вирішення вже нинішнього року. Садгірський район по території найбільший в Чернівцях, займає п'ятдесят вісім відсотків території міста, а основні проблеми тут зовсім не міські. Каналізування, водопостачання, забезпечення малят дитячими садочками. Звідти репортаж Лариси Сергієвої.
Оглядини розпочалися із дитячої установи номер сорок дев'ять. Тут в чотирьох групах виховуються сто тридцять дітей, ще сімдесят чекають своєї черги. Можливість забезпечити цих малят місцями є. Вже двадцять років недіючим стоїть цілий корпус садочка, який через низьку народжуваність у дев'яностих роках виявився непотрібним. Тепер його вирішили відремонтувати, оскільки він виявився цілком придатним.
Технагляд зробили повністю експертизу, тобто немає такого грибка, як такового, тобто треба, тобто він, його можна зробити, відновити, тому що якщо б його неможливо було відновляти, ми б вже будували б нові корпуса.
Минулого року з міського бюджету було витрачено майже триста тисяч гривень на нову опалювальну систему цього корпусу, каналізацію, водопостачання та дах. Тепер сюди увійдуть будівельники. Перш за все, треба поміняти вікна та двері, довести до пуття стіни і підлогу. Корпус має роздягальню, туалетну вмивальну кімнату, спальню та ігрову. Відтак, відремонтований матиме все для функціонування двох дитячих груп. Наразі буде оголошено тендер на необхідні роботи, які обійдуться у понад півмільйона гривень. І до початку нового року ця дитяча установа поповниться новими вихованцями. Крім цього, минулого року в Садгорі було витрачено сто вісімдесят тисяч гривень на розширення і розчищення середніх річок, загальна протяжність яких у районі понад п'ятдесят кілометрів. На зазначені кошти розчищено півтора кілометра. Саме ці річки стають особливо небезпечними під час повеней, розливаючись по городах, вулицях, підтоплюючи будинки мешканців. Повені дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років стали тому сумним підтвердженням. Розчищення цих річок дасть можливість убезпечити в подальшому і присадибні ділянки, і оселі, але не обійтися і без розуміння садгірчан.
В переважній більшості ці річки, під'їзди до них, це через городи е, приватних господарів. І ми маємо е, часом великі проблеми, бо нас не дають дойти. І мало того, що їх топить, а ще вони не дають доїхати і провести такі роботи. Ну, я впевнений, що вже в цьому місці, де ми провели е, роботи, вже нас не чекає ця повінь, яка, яка була і в шостому, і в восьмому роках.
Я думаю, що цю роботу потрібно робити, будемо на це ще шукати кошти, тому що в місті це потрібно робити. І для того, щоб ми були готові до всіх катаклізм природних, ми на цьому участку ми вже готові. І якщо ми це будемо продовжувати робити, я думаю, нам ми можемо да, не, не боятися, як кажуть, таких природних катаклізм в цьому напрямку.
Повені не загрожує.
Так що будемо продовжувати.
Понад двісті вісімдесят тисяч бюджетних коштів минулого року витрачено на викладання центру Садгори тротуарною плиткою. Нею викладено всю центральну вулицю Перемоги, облаштовано пандуси, встановлено бордюри. Чи не найбільшою проблемою Садгори є каналізування. Минулого року на ці потреби було витрачено понад мільйон сто тисяч гривень. Прокладено два з половиною кілометри мереж. В результаті до них під'єднано четверту міську лікарню з поліклінікою та тридцять восьму школу, які до того користувалися вигрібними ямами. А поліклініка з лікарнею мають двадцять дев'ять тисяч закріпленого населення, плюс жителі прилеглих сіл.
Впровадження каналізації, то, звісно, це значно поліпшило санітарний стан, тому що хочемо то, чи не хочемо, але вигрібна яма – це позавчорашній день, а при наявності каналізації підключеної вже стало набагато краще.
Вже власним коштом до каналізаційних мереж під'єдналися і мешканці прилеглих будинків. Таку ж змогу матимуть незабаром і жителі цієї вулиці, які поки що скидають каналізаційний непотріб просто у маленькі потічки біля своїх будинків. Запах, який тут розповсюджується, не важко уявити, але важко передати за допомогою камери. Проте мережеве відгалудження вже майже доведено до цих будинків. Питання каналізування Садгори залишиться пріоритетним і у нинішньому році.
Перше питання – це те, що ми вже говорили, це те, що ми зробили каналізування. Ви бачили, що школа і лікарня, яка була, ну, в двадцять першому столітті без каналізування, вона вже питання це вирішене. Друге питання – це водопостачання.
Лариса Сергієва, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
дванадцять буковинців померло від отруєння горілкою за п'ять днів Нового року. В обласному бюро судмедекспертизи розповіли, всі ці випадки сталися не через погану якість спиртного, а через його передозування. Люди багато їли та пили, відтак навіть не підозрювали, чим такі застілля можуть завершитися. Наразі свята ще тривають. На носі старий Новий рік Василя та Івана. Відтак фахівці закликають населення в ці дні подумати про власне здоров'я і відмовитися від великої кількості алкоголю. Статистику отруєнь спиртним у порівнянні з'ясовував Олександр Хмель.
Минулого року від отруєння алкоголем померло сто двадцять три буковинці, констатують в обласному бюро судмедекспертизи. Із них найбільше у віці від сорока до шістдесяти років. дев'яносто відсотків – чоловіки. Якщо брати у цифрах – сто шістнадцять, жінок – сім. Від отруєння спиртним через його погану якість, наголошує начальник бюро професор Віктор Бачинський, померло лише дві людини. Решта смертей через надмірне вживання горілки.
Є такі люди, які випили більше трьохлітрової банки самогону. Це говорить про то, про культуру вживання алкоголю. Тобто не культура, а безкультурність вживання алкоголю.
Причому статистика з кожним роком зростає, відзначає професор. Тобто кількість потерпілих вже не додається, а множиться.
В прошлому році за січень місяць, за весь січень, по області померло чотири особи. За п'ять днів цього року у нас померло дванадцять осіб.
Якщо буковинці пиячитимуть такими темпами і надалі, то січнева цифра може побити рекорд кількох минулорічних місяців одразу. Алкогольне отруєння наступає при наявності у крові п'яти і більше проміли. Аби перевести це у кількість випитої горілки, потрібно скористатися так званою формулою Вібмарка.
Якщо дві промілі в крові, це середня ступінь алкогольного сп'яніння на момент смерті, наприклад, так, то це людина, яка важить сімдесят кілограмів, тому що це залежить від е, ваги людини. Тому що одна людина важить сто кілограмів, друга сімдесят. Якщо ми беремо сімдесят е, кілограм, це середня статистична людина. В такому випадку це шістсот грам, шістсот мілілітрів горілки. чотири промілі – це кіло, кілограм двісті. Так? А звище п'яти промілі – це більше півтора літра горілки.
Ще одна статистика, яку наводять фахівці: шістсот померлих буковинців у минулому році перебували в стані алкогольного сп'яніння.
Сильність смерті. Нанесення
Саме це і стало однією з причин зупинки серця. Тож перед тим, як підняти догори чергову чарку, експерти радять задуматися, чи не буде вона лишньою під час застілля. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Буковині розбився помічник прокурора. Д Т П сталося в Глибоцькому районі. За повідомленням обласної прокуратури, близько восьмої години ранку до чергової частини райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в лісосмузі біля села Черепківка виявлено розбиту іномарку. Є жертви. З'ясувалося, що загиблі помічник районного прокурора Глибоке, двадцятишестирічний Олег Ільчук, родом з Коломиї, та лаборант місцевого відділення судмедекспертизи, тридцятирічна Інна Гайдичук. Ще одна потерпіла, двадцятиоднорічна мешканка Черепківки, була виявлена в рівчаку з тяжкими тілесними ушкодженнями. Її госпіталізували в райлікарню. За попередніми даними обласного ДАІ, автомобіль знесло зі слизької дороги. Водій Міцубісі Лансер не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя дороги та врізався в дерево лісосмуги. За неофіційною інформацією, аварія сталася ще вночі, однак побачили її лише тоді, коли на дворі розвиднілося. Остаточні причини Д Т П з'ясовуються. При Чернівецькому національному університеті формується лабораторія, котра має на меті моніторити біоресурси водойм нашого краю, а також займатися новими біотехнологіями. На практиці сьогодні науковці підписують угоди з фермерами, котрі розводять рибу і мають на меті зайнятися відтворенням реліктових видів риб та репродукцією, поверненням їх у водойми не тільки Буковини, а й України.
Проблема рибного господарювання обговорювалась недавно і на обласній раді, і буде обговорюватися. Недавно це обговорювалось і у спільному колегії управління екології. Нас треба навести порядок всіма ставками нашого краю. Тільки шістсот ставків з тисячі двохсот мають документацію.
Співпраця з міжнародними організаціями та владниками краю, участь у різноманітних грантах змушує науковців наближувати науку до життєвих потреб громади та готувати спеціалістів, котрі є сьогодні затребуваними на ринку праці. Тому вчені почали перейматися насущними проблемами пересічного українця. Чи зможуть майбутнє покоління буковинців ласувати такою рибою, як форель, лящ, карп, толстолобик, знають лише вони.
З товстолобиком питання, тому що це є риба, яка завезена на, до нас з басейну Амуру, далекосхідний. Це риба, яка прекрасно росте в наших умовах, нагулюється, але не розмножується.
Як виявилось, і сазан, дика форель, котра охороняється нині законом, теж вид на грані зникнення. Крім цього, ще й генетично забруднений. Майже неможливо сьогодні знайти чистий генотип дикої форелі, щоб не був схрещений з культурною її формою, розповідають іхтіологи. Чимало місцевих видів риб сьогодні занесені в Червону книгу і практично не зустрічаються на Україні, але на Буковині поки що ще існують їхні популяції. Унікальним середовищем для їх розмноження є Дністер – своєрідний іхтіокомплекс, де водиться лящ, плітка, судак та червонокнижна риба вирезуб. Дністер та Новодністровське водосховище потрапили в першу чергу в поле зору науковців.
Унікальність цієї водойми полягає в тому, що водосховище своєю вершиною відкривається безпосередньо в ріку, тобто це перше водосховище в каскаді, тому тут і зустрічаються риби чисто річкового іхтіокомплексу, так званого реофільного, які заносяться особливо з паводками у водосховище і особливо в вершині його досить в значних кількостях зустрічаються. І, звичайно, що це є риби такого чисто лімнофільного, притаманного для стоячих водойм.
Але сьогодні науковці налагоджують співпрацю з підприємцями краю, котрі вирощують рибу, бо лише в таких штучно створених і контрольованих людиною умовах можливо займатися вирощуванням здорового малька і підготувати його для життя в природньому середовищі. Фермер Левон Тертарян один із перших відгукнувся на пропозицію науковців.
Я развожу форели разных видов и осетровые рыбы, стерлядки.
Ми бачимо, що тут жовта форель є, яка рідкісний вид риб, да?
Да, да, да.
Це звідки привезений, це не буковинська риба.
Желтая есть, да. Не, эта рыба привозена России, форелевое господарство «Адлер», это племенно-селекционный центр. Когда с в двухтысячном году в литровом банке икре.
Это она так у нас размножался и по ей потомство. Я думаю, если наука будет работать, мы можем увеличивать, конечно, количество и можем э, зарыблять речки наши. У нас сейчас м, занимается нашим базой, занимается Институт рыбництва э, в Киеве.
Лариса з дитинства спостерігала за кропіткою роботою батька, котрий вже десяток років займається на Буковині розведенням осетрових. Тому тему наукової праці вибрала не вагаючись.
Темою моєї курсової роботи є відновлення реліктових видів риб. І я займаюся саме струмковою фореллю. Це дуже рідкісна риба, вона водиться в карпатських річках вже дуже давно. І ми проводимо наукову роботу по відтворенню цього виду риб. Ми цього року вже заклали в інкубаційні апарати ікру. І як дасть Бог, то буде вже своя струмкова форель.
Науковці в лабораторних умовах виявлятимуть P H буковинських водойм та рівень їх забрудненості важкими металами, вивчатимуть картину зарибнених ставків та рік, а також візьмуться за використання біотехнологій з метою збереження рідкісних видів риб та їх здорового потомства.
Вчора отримано дозвіл Комітету рибного господарства про вилов рідкісних риб в обмеженій кількості, в тих, яких в нас багато, в більших кількостях, для того, щоб проводити наукове дослідження, зробити моніторинг нашого краю, що ми маємо і з чого нам треба стартувати, і як далі працювати.
Науковці переконані, що їхня праця буде робити Чернівецьку область більш привабливою для туристів, бо чимало гостей приїжджають на Буковину не лише відпочити на берегах водойм, а й зайнятися спортивною риболовлею. Галина Мармелюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Поношені речі, які ви, можливо, зібралися вже викидати, можуть стати в пригоді саме на свято Маланки. З них можна пошити костюм або зробити маску. Так вважають організатори майстер-класу з виготовлення маланкарської маски. Вчора в літературному кафе майстер-клас дивилися і слухали наші кореспонденти.
У літературному кафе зібралася переважно молодь, бо вона і є організатором дійства.
На запрошення Юлії Сиротюк сьогодні вона так побачила цей вечір майстер-класом, який нагадає нам традиції і дозволить перекинути такий місточок в сучасний дизайн, можливо, якось зачепити струни у митців різних жанрів, які долучаться і будуть творити в майбутньому якісь такі нові, цікаві фантазійні твори.
Спочатку потрібно створити форму маски, яка повністю би повторювала контури обличчя, розповідає майстриня. Для цього знадобляться папір, клей та целофан.
Вона робиться так, береться е, Поліетиленова плівочка кладеться на обличчя, залишаючи отвори для дихання. І те все, що робиться, воно на обличчя відтворює форми обличчя. Отака от виходить у нас масочка.
Контури маски при такій роботі, зауважує Любомира, можна змінювати, надаючи їй гротескних чи карикатурних рис.
Художники це пензлем відтворюють, вони портретують людей або е, дають їм якісь такі гримасні ознаки. А у маски це буде виглядати так. Бачите, вже перебільшена форма, якісь такі спотворені риси. І ось цей образ е, навмисно я принесла таким, що він ще е, має ну, досить таку е, сиру форму.
Доробляти образ на майстер-класі взялася Яна із подружкою. Для цього їм знадобилися гуаш, пензлі різної товщини, палітра і ножиці.
Я намагаюся зробити йому якийсь нестандартний вигляд, щоб він здавався страшним. Ну, тому що маланка.
І хоч маска ще не готова, можливо, у подібній цієї суботи вони маланкуватимуть.
Будемо перевдягатися в різні костюми, вдягати маски, ходити і маланкувати е, по хатам.
Маска не обов'язково може бути з ліпниною, пояснює Любомира. Ось ця маска, як її назвала сама майстриня середньовічного лицаря, зроблена зі шкір замінника та прикрашена орнаментом і брязкальцями-намистинками. Для демонстрації на захід принесли також великі площинні маски, виконані у техніці Марії Приймаченко. Ними, зі слів Любомири Зайцевої, можна прикрашати інтер'єр. Поки учасники майстер-класу малюють гротескний образ, інші учасники дійства готують перформанс «Парад масок». У цих власноруч створених костюмах студенти коледжу дизайну і економіки.
Шрек фон Садигурський, Світлана Арамєлєва, Принцеса Фіона, Марія Істратій.
Створені ними образи на дійстві у літературному кафе не тільки дефілювали, але й спробували вже маланкувати.
Де коза туп, туп, там жита сім куп, де коза рогом, там жита стогом.
Оксана Зима, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Старий Новий рік вже відсвяткували вихованці шостого дитсадка. Свято проходило в кілька етапів. Розпочалося воно із виставки різдвяно-новорічних листівок, після чого діти самостійно намалювали свою листівку за оригінальною технологією однієї з відомих художниць. Далі було ще веселіше. Дітвора ліпила вареники та смакувала кутею, а завершилося дійство колядками та щедрівками.
З великою цікавістю малеча розглядала різдвяно-новорічні листівки. Колекція належить українській емігрантці Калині Гузар-Угрин, яка проживала у Франції.
Тут тільки е, такий новорічно-різдвяний цикл свят, е, колекція охоплює набагато більше, там і Богоматір, і набагато Більш така різноманітна йде тематика таких листівочок. Ми відібрали самі такі яскраві, які цікаві для такої невибагливої аудиторії, як діти в дитячому садочку.
Більшість цих листівок видані всередині двадцятого століття у різних країнах світу. Чернівці їх отримали у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тепер виставку може побачити кожен бажаючий.
Цінним для нас є те, що сьогодні ця виставка представлена в нас, і наші діти мають унікальну можливість пізнавати отой світ різдвяних традицій та обрядів з допомогою такої виставки. Адже саме тут плететься ота ниточка, яка з'єднує покоління з поколінням. І яке щастя, що такі люди, як Калина Гузар Угрин, не загубилися в далекому заокеанні, а славлять нашу рідну Буковину і досі.
Після знайомства з роботами мисткині дітвора взялася виготовляти свою різдвяну листівку за технологією відомої художниці Єлизавети Миронової.
Показує красу українськ... української природи, зимових свят, все нібито в мережі, картини веселі.
Спочатку малюють, після чого за допомогою конусів наносять фарбу та напилення.
Напередодні ми з дітками розпочали таку вітальну листівку, де зображено наш садочок.
Корпус, ялинка, яблуня, кущі.
У той же час інша група дітей з батьками виготовила різдвяні композиції з природного матеріалу, бісеру та намистинок. У шостому дитсадку діє гурток, де з малечою працюють і дорослі.
Життя таке, що ми дуже мало приділяємо уваги дітям вдома. І щиро радує душу те, що ми в дошкільних закладах можемо з ними фантазувати, творити. І також це тішить наших діток і розширює їхні знання.
Зимова атмосфера і в наймолодшій групі. Там під час проведення гуртка «Екологічна стежина» малюкам розповіли та показали, як з води можна зробити лід, потім знову його перетворити у воду і врешті-решт випарувати. Більш старші дітлахи до свята приготували дерево доброти та сердечності. На нього вони почепили різнокольорові стрічки.
Допомагати слабким, бути щирим, бути добрим і справедливим. Застосовуй свій розум для добрих справ, щоб тебе любили і поважали. Ці правила доброти ми зав'язали і закрили на ключик, щоб доброта і сердечність залишались в наших серцях назавжди.
І наостанок свята вихованці шостого дитсадка ліпили своїми руками вареники та пригощалися кутею, а завершилося дійство колядками та щедрівками.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині маланкуватимуть три дні. Свято Маланки в Чернівецькій області вирізняється неповторністю, самобутністю етнічної культури. Відома Вашківецька маланка цього року вперше проходитиме як обласний фестиваль народної творчості. Розпочнеться він чотирнадцятого січня о десятій годині. В програмі фестивалю конкурс маланкових гуртів та ряджених театралізованих персонажів, запалення маланкової ватри, купання ряджених у річці Глибочок, спалення злих духів на ватрі, святковий феєрверк та багато іншого. чотирнадцятого ж січня маланкують і в Красноїльську Сторожинецького району та Сокирянах, і насправді по всій Буковині. А в неділю п'ятнадцятого січня о дванадцятій годині в Чернівцях на площі Філармонії розпочнеться Маланка Фест – святкова хода, до якої долучені колективи з усіх районів області та сусідніх областей. Пройде по колу вулицями та площами міста. Виступи ряджених колективів оцінюватиме журі, переможці отримують винагороди, а глядачі – можливість насолодитися етнічним різнобарв'ям, майстерністю та самобутністю маланкуючих. Водіям потрібно пам'ятати, що на цей час проїзд центральними вулицями міста буде обмежено. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Крім того, хочу нагадати вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Ми ж з вами побачимося вже в понеділок. Я ж з вами прощаюся і бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.